Ми сьогодні прийняли дуже гарну ухвалу. Я дякую депутатському корпусу за те, що підтримали цю ініціативу про співфінансування питань доступності до інституцій культури на території Львівської міської територіальної громади. Це означає, що ми зможемо співфінансовувати в розмірі до п'ятдесяти відсотків встановлення певного обладнання в інституції культури. Для прикладу, це може бути оперний театр, чи це може бути національний музей. Це є перший крок, дуже важливий, тому що питання доступності – це зараз є нова соціальна норма, і фізична доступність – це є перший пріоритет. Тому кожен, кожна людина, яка є маломобільна, повинна користуватися простором у місті Львові. А тому ми прийняли сьогодні цю ухвалу, і я думаю, що вона буде впроваджена, і на наступний раз ми опрацюємо питання співфінансування доступності і безбар'єрності до інших громадських будівель, до громадських просторів.